До бою!
Ну, там стоїть галочки, може, так само в тебе стен, як у мене. Про ці мапи для тестування. І от воно кидає цю Карелію довбану. Мене перед тим якось Прохорівка 4 рази за стрім випадала, було діло. А це тепер Карелія випадає через раз. Угу. Ну, от я ж кажу. Все, там намальовано ПТ. Все, в чому проблема? ПТ, ПТ. Стоїть в ПТ позиції, стоїть в ПТ позиції. Хулі ви ще хочете? Що він ще може їхав? Ви що, здуріли чи що?
Ціль накрито.
Ціль накрито. Дамагу 0. Окей. О, ні, дали 700 в ШПТК. Нормас. Піде. Тоді окей. Нормально.
Накрили.
Добре. Так я третій стоїть на базі, отак як 268 варіант 4 на базі. Ну, у нього ж намальовано ПТ САУ написано, все, в чому проблема? Що саме цікаво, такі гравці в більшості навіть не зрозуміють, що на них плюються всі. ПТшка, ПТшка, стою в кущах, стою в кущах. Які питання? Емікса то покинули? Ну, я надіюсь, вони задефлять його. Ой, Айрон Арні там вигріб лящів. Ну, от знову, випадкова подія. Це як було на початку з тими картами першими випадковими. Що, типу, вони просто випадали по КД. Та сама фігня і зараз. І тоді розраби казали, що вони спеціально підкрутили, щоб чаще випадало. Частіше.
Ціль накрито.
Дай я Міксиму. А, в нього він зняв оглушку, окей. Тайгер 8 рівня, як на мене, непогана арта, хоч і повільна, але швидко обертається. Ну, я ж на дев'ятці взяв вчора 3 відмітки. У мене екіпажів нема. Дайте мені грошей на екіпажі. <laughs> Хто-небудь. Да ладно грошей, гроші в мене є. Дайте мені просто екіпажі десь взяти. То я би, може, покатав би і восьму на стоковій пушці. Ой, погано я кинув.
Накрили.
Ну, добре. Все, пора забивати на нього, пора нагору концентруватися.
Дайте мені доступ до хороших екіпажів, бо в мене вже кінчилися, все перекрутував, що міг. 5, 4, 3. Я би оцього чувака стріляв би краще. Він зараз в сейв заїде, так? Так, заїхав. А Т-95 що там в себе повірило? Добре, заб'ємо Т-95. Давай тоді в Тайгера лупить. Тігар. О, друга відмітка. Якщо зараз мод мені не бреше, я взяв другу відмітку хоч на цій біді. Давно, до речі, мене не йшло на ній, щоб взяти. У мене 12 членів зеків казарм можу передати. Давай. У мене теж було, до речі. А потім я почав скуповувати арту і вчити на неї екіпаж. <laughs> І в мене тупо кінчились пацани.
Ціль накрито.
А то оглушив двох, а толку. Дамаг то не буде по ньому. По ним. Не пробивають, боже. Що там стоїть за танк? Т-30 не пробиває тігр Мауса. Офігеть. Ти казав, як Кличко, дайте мені гроші. Ні, нам гроші не потрібні. Ну та, я просто завтикав. Ні, я просто не хочу, щоб це виглядало, що ніби я випрошую гроші, ви що? Ні в якому разі. А то за такий бан можна від платформи получити, на якій ти стрімиш. Норм. 350. Я не хочу, щоб це виглядало, ніби я гроші прошу, ні в якому разі. Ні, другу відмітку я по-любому закрив зараз. Норм. Ой-ой-ой, 900, ніфіга. Добре. Ну що, тігр, будемо спілкуватися чи ні? Чи ти не цей, не з таких? І щоб по ньому прокидувати, потрібно назад здати. І то не факт, що я прокину його. Народ, не забуваємо лайкати там. Хто ще не пролайчив ютубчик. Я зараз за законом підлості попаду в оцей кутик, де в мене немає прострілу по ньому. Маленький. А, ні. Нормально. 4000 суми, до речі. 5-4 рахунок. Я так можу довго стріляти по тігрмаусу, аби бій стільки треба. Він буде тут стоять тупо. Йому нема куди діватися. Я буду поки десь сюди лупити. Я вже 979 хп з нього зняв, якщо що.
Що потрібно серебро в грі, просто прозвучало як кличка мем. Я зрозумів, Джокер. Ні, срібло в мене вистачає, мене 30 лямів на аккаунті. На даний момент. Срібло в мене вистачає, золото вистачає, нема де екіпажу взяти, блін. Нормально. Бо треба, щоб хоча б з одним або з двома перками був. О, від'їжджає, бідолаха. Вигріб, видно, досить йому. Я ще кину. На дорожку. Ні? Ну добре. І так з нього зняв вже 1000, фактично. Без пару хп. Добре, що снарядів багато, можна лупити отак, без кінця. Т-44. Непоганий був колись. Правда, я його проходив вже чорт зна коли. Ну що, світить ніхто не буде, так? Ну, стояло. Що? Стоїм, втикаємо всі дружно. О, СТРВ приїхало. Фіга. Оце заявка. Тігр Маус убив Т-30 і не засвітився. Це взагалі як? Ви що? Там. Води святої обпились на тігра своїх чи що? Блін, ну я не можу стріляти по СТРВ. А, можу. Стоп. Ні, вже не можу. 4. І тігр в цей момент. Він спеціально, мабуть, чекав, поки я стрільну. На ньому треба цікаво, як там позначка. Без поняття, Роксан. Це на сайті треба дивитися, на кому-небудь, де ці всі є дані. Або мод поставить який-небудь. Він поїде. Він поїде. На жаль, вони його випустили на себе. Ну добре, тоді я заб'ю на нього, піду стріляти сюди по 277. І лісовому духу. Лісового духа я само собою не прокину, а 277 можна кинути отак. Може, проб'є хто? Або не проб'є. <gasps> Бураск. А як? Якого хіра? Ви що?
Потрібна підтримка.
То жопа. Це таке, ото як можна і програти навіть.
Допоможіть! Я тебе прикрию.
А, вони убили батшата. Тьфу ти я ідіот. Добре, все. Та перестаньте лагать приціл довбаний. Ну, тут я вже нічим їм не поможу. Стояло, во, блін. Хороший бій, довгий в плані настрілу, але коли отак стоять, взагалі нічого не роблять, то це трошки біда. Грав на студзянки і попався чудик на І3, на І3 весь бій стояв в кущах. <laughs> Є такі, ну, Джокер, ми тут вже говорили. В нього намальований трикутник. Він СТ, що ти хочеш з нього? Він грає як. Ой, в нього ПТ. Він ПТ, ПТ, стоїть в кущах, стоїть в кущах. В чому проблема? Що тобі не подобається? Нормально. 4500 суми. Хороший бій. Не факт, що ми його виграємо, але по настрілу непоганий.
Їм би перестать лізти. Опа, тігр. Пам'ятаєш мене? Рикошет. А я тебе пам'ятаю. Я не полінусь, я навіть ще переїду краще. Який це мод на позначки? Так і зветься мод на позначки. Він, мабуть, в будь-якому модпаку є. Або просто на сайті можна скачати. Ну, те, що ТПшка поїхала, це погано. Опа, це що за блеск? Блеск, блеск, блеск. В ангар іди. Бідно так кидать, коли ти просто кидаєш в пустоту. Тратиш час. 20 секунд я витратив, щоб кинути цю тичку. 30, точніше. Буду глушити, чи що?
Накрили.
Бідний тігр. Я вже з нього стільки зжер. Це був трасер. <laughs> Утирок на М53. Добре. О, добили. Нормально. І СТРВ добили, прекрасно. М53 настільки бездарний, що навіть не може переїхати. Вирішив потрасирити. Окей. Я сам граю не дуже, але. А коли ще один бій попадається такі, то шанс на перемогу <laughs> рівняється нулю. Ти занадто самокритичний, Джокер. Де вазон? Куди його пересадили? Ага, він прям внизу-внизу. Отак ото. Я прям вниз-вниз не перекину його, походу. Ще би глушануть було би добре. Прекрасно. Просто краще не придумать. Ідеально. Просто імба. Ти що? 6300 суми. Майстром пахне. Просто вже смердить майстром, аж так воняє, що аж ого-го.
На тобі ще пробиття. На 3 секунди я кидав цей шот. Ох, та ти шо? Оце то я дав зараз. Офігеть. Просто лайкос за такий шот. Це найкращий бій на цій арті. У мене зараз 7000 сумарно, 7200 вже рахуй. Тупо найкращий бій. Фу. 810 залетіло. Ох ти жесть яка. Бідна сушка. О, трасобібір. Лови, я запам'ятав. Не вбив його, не встиг я. Оце то я накидав. Офігеть. Просто 3900 дамажки і 3200 оглушки. Оце це найкращий бій на цій арті. У мене. Ну, якщо не дадуть майстра, це буде обідно. Оце то надавав. Просто плюс 2,5% за один бій. Майстер. Друга відмітка. Медаль Гора. 4151 дамагу. 3274 оглушення. Ох ти ж йопресоте. Оце то надавав, блін. Жесть. Це скільки виходить? 7300. 7425 сумарного. 7425 сумарного. Ніфіга собі.